20 жовтня в Охтирці поховали загиблого військовослужбовця Ігоря Анісімова. О 13-й годині біля Успенської площі зібрались рідні, близькі, друзі та побратими, щоб віддати останню шану захиснику.
Сьогодні в черговий раз ми ховаємо нашого героя. Всі, може, думають, що це наш знайомий, або наш сусід, або друг, або родич. Але це не так. Ми стараємося приходити на похорони усіх охтирчан, тому що це всі наші діти, наші герої. І ми віддаємо їм шану і повагу.
Чоловік служив радіотелефоністом взводу спостереження розвідувальної роти, повідомив заступник начальника Охтирського районного центру комплектування Сергій Грицай. Ігоря Анісімова призвали на службу 14 квітня 2022 року. Загинув воїн цьогоріч, 24 серпня, під час виконання бойового завдання. Ігор Кармазов розповідає, знав Ігоря Анісімова з дитинства. Потоваришували під час повномасштабного вторгнення.
Його призвали по мобілізації в нашу частину, там, де я проходив службу за контрактом, на посаду кухаря. Їсти він вмів дуже добре готувати. По посадках жили в одному бліндажі. Це добра, чуйна людина, готова завжди прийти на допомогу.
Володимир на псевдоплюсік сам з Харкова. Із травня 2022 року воював пліч-опліч з Ігорем Анісімовим, який мав псевдо «Абсент».
Володимир Анатолійович. Адекватний був і розумів,
Володимир розповідає, сам нещодавно вийшов з госпіталя.
приймав рішень, піхоті не було, ми вже як піхота стали.
Його побратим загинув від пострілу станкового протитанкового гранатомету поблизу села Терни на Донеччині.
А потом так уже и на штурмовиков,
Тіло змогли забрати через 5 діб, коли підійшла підмога, розповідає Володимир.
Надо было помочь штурмануть посадку. И вот это что он в помощь пошел, и 6 300, и он 200. И все в больничке. Он 200. Ну, вот так случилось. Это был, да, СПГ под ноги ему попало, прилетело. И все. Он должен был на позицию, на свою выходить через двое суток, а пошел в помощь. И они там продержались. Він завжди себе тримав в руках і, ну, завжди акуратно, спокійно і тихонько-тихонько <laughs> подкрадался. Вот так вот. Это на позицию 8 километров идти под обстрелами. Ну, Игорек всегда то пак два, а он может три взять, тушенки накидать. Ну, у него постоянно сладости были.
Вместе в одном доме.
Олексій Литвин в дитинстві жив поруч з Ігорем в мікрорайоні Дачний.
Знал и брата его, всех смена.
Згадує чоловік з великої дружньої родини. Сам був завжди гостинним.
Их много было вечно. Собирались у их дома, смотрели фильмы. Добрый человек был, хороший, царство небесное ему. Много осталось в памяти с Игорем. Хорош, конечно, был. Честно, не могу даже не могу поверить, что человек Потеряли такого человека.
У молитовній залі храму Успіння Пресвятої Богородиці не вмістились усі охочі попрощатись з воїном, тому люди розмістилися навколо церкви. Катафалк з тілом полеглого героя пішки супроводжували до кладовища. Траурний кортеж, який рухався центром міста, містяни зустрічали живим коридором, стоючи на коліна перед процесією. Поховали Ігоря Анісімова на Алеї Слави. Йому назавжди залишиться 51 рік.
І дуже б хотілося, щоб побільше охтирчан приходило на поховання, тому що вони захищали нас, наше місто, нашу країну, наших родичів, дітей і нас з вами.
Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.